Допоміжну клинкову зброю та вирізи служили для парирування і зламання меча суперника. Теорія не витримує критики. Фехтувати так абсолютно неможливо, і це дуже небезпечно для власної руки. Правдоподібно, вирізи являють собою спосіб кріплення руків'я до клинка з допомогою шнурка. На основі найкраще збережених екземплярів археологи реконструювали такий монтаж. Це моя реконструкція на основі статті Максима Левади. Ви бачите, як дерево покриває частину п'яти і кріплення шнурком. Але тут виникає головна проблема, чи треба реконструювати руків'я чи древко. Більшість дослідників вважає, що клинки з вирізами – це різновид короткого меча або кинджала. Довжина не перевищує 55 сантиметрів. Рештки дерева на робочі частини вказують на присутність піхов. До того ж виявлено разом з деякими клинками кам'яні або бурштинові артефакти, котрі можуть бути або верхів'ями в сарматському стилі, або так званими бусинами-підвістками, себто елементами темляку чи портупеї. В обидва випадках це нормально приналежності саме мечів. Одначе деякі археологи твердять, що клинки з вирізами є наконечниками древкової зброї. Їхнім головним аргументом є той факт, що в багатьох аланських похованнях в Криму клинок розположений біля плеча покійного, вістрям вгору.
Але це може бути зумовлене поховальним обрядом. На користь такого ритуального пояснення свідчить приклад склепу числа 2 кримського могильника Озерни 3, де виявлено аж 4 клинки з вирізами в одному похованні. Двоє біля пліч, а двоє на поясі. Етнографічне порівняння може проливати світло на ці питання. В XVIII і XIX століттях тубільці Північної Америки використовували клинки з вирізами, дуже подібні до давніх кримських і кавказьких. Вони були вироблені в Європі та в Америці за зразком традиційних кам'яних наконечників стріл. Їх продавали індійцям, котрі монтували різну зброю – кинджали, списи, навіть бойові топори. Прошу. Тут індійські кинджали 19-го або початку 20-го століття в музеї Британської Колумбії в Канаді. Слідуюча. І спис племени Сіу у французькому музеї. Тут бачите 4 вирізи, як на пізніх кавказьких екземплярах. Не виключено, що аланські клинки з вирізами були так само поліфункціональними і що на них можна було монтувати то руків'я, то древко. Повертаючися до трьох клинків, знайдених у Франції, то вони майже ідентичні з численними східно- та центральноєвропейськими екземплярами. Тут французькі знахідки і тут порівняння. Немає сумніву, що вони потрапили до Галії в результаті міграції якогось варварського населення. Два клинки з ріки Лот можна, на мою думку, приписати аланам, котрих присутність в Аквітанії засвідчена два рази на початку V століття, в 408-9 і в 414 роках.
Щодо клинка з Паризької області, супроводжуючий германський інвентар не дозволяє пов'язати знахідку з конкретним етносом. До речі, сполучення клинка з вирізами та наконечника списа – це виняткове явище. Крім цього випадку, оскільки я знаю, таке сполучення засвідчене тільки в похованні 3 або 4 сторіччя в Кішпеку, це в Кабардино-Балкарії. Наприкінці хочу зупинитися коротко на цікавій проблемі. Пару клинків із Сент-Ліврад-сюр-Лот, з Аквітанії, виявлено в руслі ріки, а в дуже подібних обставинах знайдено клинок того ж типу в річищі Дунаю в Угорщині. Мої угорські колеги Валерія Кульчар і Естер Іштванович припускають, що ці три екземпляри не були просто загублені. Мабуть, їх навмисне кинуто в воду під час жертвоприношення. Цікаво, що інші археологи, спираючися на різні відхилення від нормального поховального обряду, незалежно дійшли висновку, що клинки з вирізами могли грати символічну роль. Відомо, що меч у сарматів і алан символізував грізного бога війни. У недавній статті Олег Радюш навіть твердить, що всі клинки з вирізами являють собою культовими аксесуарами, а не бойовою зброєю. Їх нібито переробляли з уламків зламаних, зокрема трофейних мечів. Інакше кажучи, іконою бога війни у Алан був саме клинок з вирізами у формі короткого меча. Напевно, ця крайня теорія стане темою чергових наукових дискусій. Підведемо підсумки. Французькі знахідки цікаві з археологічної, з історичної і зброєзнавчої точки зору. Уперше на території давньої Галії та цілої Західної Європи виявлено зброю, котру можна надійно приписати аланським переселенцям. Притому значно розширено ареал цього типу.
Матеріал із Флен-сюр-Сен, з Паризької області, добре відображає мішаний характер варварських культур і воєнної справи в епоху великого переселення народів. Але найбільш цінною, на мою думку, є парна знахідка з ріки Лот. Вона показує, що два зразки цієї зброї могли вживатися одночасно тими ж людьми, тією ж групою варварів. Це підтверджує факт, вже засвідчений в Криму та в Карпатському басейні. До того ж, ця пара клинків може бути додатковим аргументом на користь релігійної ролі цього типу зброї, оскільки подвійне жертвоприношення, мабуть, правдоподібніше, ніж одночасна випадкова втрата двох екземплярів на тому ж місці. Можна сподіватися, що інші екземпляри будуть виявлені у Франції як під час майбутніх розкопок, як в існуючих колекціях за зразком того, що сталося в Аквітанії. Дякую за увагу.
Щиро дякую. Надзвичайно цікава і змістовна доповідь. Це якраз з таких дрібниць і складається атрибуція, так, з таких надзвичайно, особливо археологічних артефактів. Дуже складно щось сказати. Можна, особливо щодо символічного значення, тут можна просто безкінечно фантазувати, да, але це, як то кажуть, залишиться гіпотезами, оскільки знайти підтвердження, ну хіба що знайдуться якісь артефакти, да, які мають таку ж форму і пов'язані якось значить, з якимось символом конкретним, так?
Треба бути обережними щодо ритуальної релігійної ролі, тому що археологи бачать символіку скрізь.
Так, тяжко це.
Це їхня привичка. Але все ж таки, на мою думку, тут є щось цікаве.
А ваша особиста думка, все-таки це частина монтування руків'я, так? Вони, ці виступи для монтування руків'я.
На мою думку, реконструкція логічна. Вона відповідає тому, що можна бачити на цих клинках. Все ж таки, я вже побачив екземпляри, на яких, здається, була шкіра на руків'ї. Мабуть, шкіра покривала дерев'яну рукоятку. Ми не знаємо, є інші пропозиції, котрі менше підходять до археологічних слідів, але є кілька інших можливостей. Раніше чи пізніше ми знайдемо цілий екземпляр з цілою оправою, і тоді ми побачимо. Є інша проблема – це носіння цих мечів, якщо це були мечі. Є рештки дерев'яних піхов, але як їх носили на
Да, залишається.
бедрі, на поясі, ми ще не знаємо.
Ясно, дякую. Манучехр, did you want?
Oh, yes. I just want to ask, have you ever done any metallurgical analysis on them? Is it possible to do, to find out what kind of metal was used inside?
There was a metallographic study in Russia.
Okay.
It was an analysis of 13 blades found in northern Caucasus, and the conclusion was that the quality, metallic quality was very poor, with many non-metallic inclusions in the iron.
Okay. So it couldn't have been crucible steel, right? Do you know why?
One example, not in Caucasus, somewhere else in Russia, may have been made of crucible steel, but it is an exception. And if Oleg Radiush is right, if these blades were made or remade from broken swords, from broken long swords, then it is logical that they have different qualities. And then typology is not really important. You understand what I mean? You want to make some symbolic sword, which is a representation of the god, of the war god. So you take some broken old sword, perhaps taken from the enemy and so on, and you make this kind of notched blade. So you may have a fuller, you may have no fuller, you may have two fullers, you may have good steel, you may have bad steel. It depends on what you use. This is a theory, only a theory, but it is quite logical, and I'm very interested in this idea. Anyway, the general impression is that it is Це дешева зброя, це cheap, quite a cheap weapon.
Cheap weapon.
There is no decoration.
I mean, okay, our colleague Anne is going to tomorrow to talk about Ulfberht and the possibly made of crucible steel. His new theory about the Viking blades. But if you go one step further, before they always talked Sassanid swords were iron, but now they are coming more and more to the conclusion that they were made of early crucible steel. So I just, because you know that crucible steel bring it to a melting point. I'm talking about Iranian lands, right? So it comes very much so to the casting system of the bronze, you know? So you melt the bronze, then if you want, and then the question is, in the past, okay, you also cast iron, but very early or very fast in the past, we came to the conclusion, okay, this is iron, this is iron, because we assumed, you remember? Because we said bronze, iron, and this.
You are right. Yeah. Ви можете показати це. Ви бачите, you may see the conservation.
Yes.
This one was cleaned mechanically.
Yes.
It was quite radical, in my opinion. This one was not cleaned.
Yes.
It's impossible to see the quality of metal, and there was no metallographic study yet. I suppose there could be, but it is a private owner, and it's quite difficult to access the blades and to study them seriously. And the third blade, прошу, наступна. Так. A radiographical study was made, but without any real conclusion. The only conclusion is that there is no decoration on the blade. But about the metal, we know nothing.
Одним словом, висновок, що це дешева сталь, поверховий, так? Я так зрозумів, що детально їх не проводилося.
Оскільки можна сказати сьогодні так.
Але є один все-таки клинок з литої сталі, так? Ну, наскільки я розумію. Ну, бачите, це вже щось, як то кажуть. Добре, дякую, ще раз дякую за доповідь.